Христос Воскрес! Вітаю вас всі, дорогі браття і сестри, з сьогоднішнім прекрасним недільним днем і святом Світлого Христового Воскресіння. Ми сьогодні всі зібралися в цьому святому храмі. Хтось постив, хтось не постив, хтось молився, хтось не молився, хтось молився більше, а хтось менше. Ми всі різні, але всіх нас сьогодні під склепіння цього прекрасного храму зібрала спільна віра у Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Зібрала спільна надія на Його милосердя і зібрала спільна молитва за кожного з нас, за спасіння кожної з нас душі, за нашу родину, наших рідних і близьких, і, звичайно, за нашу країну, за Україну, за її перемогу і мир на її землі. Ці речі сидять у кожного з нас у серці. Я думаю, що так само, як я, кожного ранку ми прокидаємося і тривожно біжимо дивитися, які там новини, що там сталося, тому що кожного серце здригається від тих подій, які відбуваються. Але з іншого боку, якраз і Воскресіння Христове – це те свято і та подія, яка дає кожному з нас надію. Надію на те, що як би не було важко в цьому житті, все рівно християни стоять на ґрунті віри в Христа, на ґрунті віри в вічне життя і завжди у всьому діють з любов'ю. Це відрізняє нас від інших людей, це дає нам впевненість, це дає нам можливість долати будь-які життєві перепони і труднощі, які виникають у нас на нашому життєвому шляху. І найголовніше, що ми маємо, так би мовити, перспективу. Ми маємо підставу дивитися вперед і бачити, тому що ми Христос воскрес, і тому що ми бачимо Його. Ми бачимо те світло, яке просіяло із гроба, ту смерть, яка була переможена, і розуміємо, і віримо, і знаємо з власного досвіду, кого торкалась Божественна благодать, що Христос своїм воскресінням переміг смерть і зло. І, звичайно, зло має велику силу, але набагато більшу силу має Господь і Його благодать. І якщо людина живе в цій благодаті, якщо вона єднається з Богом, то будь-яке зло перед нею безсиле. І серед нас є ті, які пройшли через горнило і боїв за Україну, і виживали в найскладніших умовах боїв. Через нас, серед нас є ті, які тікали, евакуювалися з окупації страшних таких подій, і все рівно Господь кожного з нас зберігав. І сьогодні, слава Богу, у відносному здоров'ю, у добрі, у спокої ми зібралися в цьому святому храмі для того, щоб спільно посвяткувати славне Христове Воскресіння, для того, щоб ту радість і ту благодать, яка сьогодні присутня серед нас, понести нашим рідним і близьким, більш знайомим, менш знайомим, привітати їх і поділитися з ними цією радістю, тому що радість і світло мають таку властивість, якщо з ними ділишся, то вони примножуються. Тому давайте будемо старатися ділитися нашою радістю з нашими рідними, близькими, тим більше, що сьогодні такий день так зівпало, що всі християни світу святкують Воскресіння Христове в один день, тому є підстави вітати всіх наших і бельгійських дорогих сусідів, і знайомих, і людей, які нам допомагали, і <clears throat> нас, всіх українців, і інших людей, які вірять в Христа, бажаючи їм спасіння їхньої душі. Я ще раз, ще раз вітаю вас із цим святом, бажаю, щоб Воскреслий Христос завжди перебував в серці кожного з нас і освітлював наше життя своєю великою любов'ю, милістю і благодаттю. Христос Воскрес!